Вітаю вас, шановні садівники та городники! Хоча вересень – це час збирання врожаю, та не поспішайте завершувати сезон. Зараз я розповім, що можна посадити та посіяти у вересні і виростити ще один врожай до зими. По-перше, у вересні я активно сію салатні та іншу зелень. Салат латук, кріп, петрушку, рукколу, пастернак, щавлію, базилік та шпинат. Вся ця зелень швидко сходить і добре росте у вересні, бо вже не так спекотно. Врожай в мене йде на сушку, заморозку та на продаж. Сіяти можна весь вересень. І не бійтеся, салати чудово переносять прохолодну погоду. Вони легко зростають при температурі плюс п'ять градусів і навіть можуть пережити перші заморозки. Окремо я хочу сказати про рукколу. Посійте її. Це надзвичайно смачна та корисна рослина. Вона має цікавий смак і дуже невимоглива при посадці. Руккола не любить спеку, тому посадка у вересні – це найсприятливіший для неї час. Далі. Грядки, що звільняються у вересні, я продовжую засівати сидератами, бо після збирання врожаю землі потрібно дати відпочити та відновити родючість. Для таких цілей і використовую гірчицю білу. Це найкраща рослина для боротьби з патогенами в ґрунті. Далі фацелію. Її використовують на ділянках із щільною кислою землею. А ще ріпак. Він запобігає розвитку в ґрунті хвороботворних бактерій. Також на початку вересня ще можна висіяти пекінську капусту. Термін її дозрівання десь п'ятдесят-шістдесят днів. На початку вересня саджаю і полуницю, бо висаджена восени, вона може вже наступного року дати перший врожай. А ще у вересні в саду можна висаджувати саджанці плодових дерев і ягідних кущів. Вони відмінно приживаються, наприклад, саджанці сливи, вишні, аличі. Також можна посадити шовковицю, яблуню, грушу, горобину. А з кущів у вересні садять чорну та червону смородину, агрус, а ще виноград. До морозів вони встигнуть добре вкоренитися і зміцніють, а отже, легше перенесуть зиму. Також вересень – це час посадки цибулинних квітів. А ще квітів, які саджають насінням. Це крокуси, нарциси, гіацинти, чорнобривці та айстри. Також до середини вересня висаджують багаторічники – півонії, флокси, кліматіси та дельфініуми.
Наприкінці вересня ми починаємо саджати часник, цибулю під зиму. Але це тільки якщо у вас вологий та прохолодний клімат. На Одещині у нас часник саджають трохи пізніше, у жовтні. Також у жовтні та у листопаді ми будемо сіяти моркву та буряк під зиму. Але про це в наступних відео. Тож, бажаю вам продуктивного та врожайного вересня!